Вітаю вас, мої рідні, мої хлопці, мої дівчата. Вітаю тебе, моя рідна ненько Україна. Бачите, половину на першу. Дівчата мої, захисниці мої, любі мої, нескорені дівчата, вітаю вас з восьмим березням, з жіночим днем. Хай ці квіти будуть для вас, мої любі дівчатка, мої захисниці. А я сходила за харчами і зараз вам усе розкажу і покажу. Середа сьогодні у нас. Холодний день, вітряний, сонця немає. Бачите, такий вітер двадцять вісім е, ки- кілометрів на годину і мінус сім морозу. А воно, знаєте, чим більше того, чим більше е, вітру, тим воно вважається холодніше. Та що воно таке там літає в мене, мушка якась. О, квіти мої, їм хорошо тут, тепло. От. Бачите, листочки тут випускають. Тут повипускали, тут повипускали, тут і тут. Ой. Тут я одрізала оцей, бо він щось там такий наклоняється. А тут повипускали листочки, хай росте. Ну, давайте розкажу. Спочатку те, що дали сьогодні. Дали ось рибку красну, я не люблю рибу, ну взяла. Думаю, ладно, візьму, одварю. Одварю, так і буду їсти одварену рибку. Це ковбаска така. Це взяла собі їжа, зараз відкрию, покажу. Їжа того м, із школи, із школи супчик з ковбаскою. Ну, так, поїсти на сьогодні, може, ще й завтра. Тоді оце молоко, оце гіфілус, кефір взяла. Це, це той ем, креветки, мариновані креветки до сьогоднішнього. Я не дуже люблю, ну попробую, відкрию, по- по- поїсть, поїм. Оце я не додивилася, воно з той, з корицею, бачите, я б, я б не брала цю булку. Ну, от везу свої зна- знайомі. Це взяла для своєї дівчинки, бачите, по сьоме, нуль перше, нуль сьоме, двадцять третє майонез вісімдесят два відсотки, п'ять кіло таке відро. Я колись її брала, вона така довольна була, ще взяла. Це такі булочки хлібні. Це такі давали вафлі. двісті сорок грам такі вафлі.
Фінські. По яке воно? По двадцять четверте, бачите, двадцять четвертий рік. Фінський намальований флаг. Це такі якісь із кукурузки, такі в шоколаді, такі с- е, шоколадні такі з су- з кукурузки м, шарики такі, чи пі- пі- піч- печеньки, чи що воно таке. А це такі персонажі з муміків. М. Це малинки взяла, не захотіла брати клубники, малинки взяла. Це якийсь йогурт. От, йогурті йома. Це такий питьовий. Ем, дивіться, той ем, яблуко і груша. Питьовий такий йогурт. Ну, він, мабуть, отой протеїновий, ні? Ну, подивлюся. Дві цибулинки взяла, один персик. Що він тут? А, це я придавила. Одне яблучко красного винограду і три помадорчика. Оце те, що взяла сьогодні. Більш не, не, ну, і можна було ще набрати і із то, то, зеленушки отієї, салати того сього не, не брала. Оце майонез би я б не таскала, я би тільки оце в мене знайома, вона любить м, той майонез. Оце зараз покажу, що вона мені подарувала на восьме березня. Ми з утра з нею встрілися. А от. Ну, оце ж квіти собі там узяла. Багато було квітів, я взяла два букета, те, що вже поганеньке викинула, а ці ось поскладала. Ось це оця моя м, знайома, що я майонез отдам, оце вона т- така дощечка і такі дві підчашечки, штучки. І ось саме головне, вона мені дала оцю купоночку. От я вам казала, що і вона очки зробила, і я очки зробила. Мені вже прийшло повідомлення на телефон. Завтра я піду заберу свої очки і теж таку купонку. І цю купонку отдам їй, бо воно ж для друга написано. Ось Лах'я Корті, ну воно для друга. Для друга. Ось за двадцять дев'ять вона заказувала по двадцять дев'ять і я. От. І тепер же ми того візьмемо м, за двадцять дев'ять я собі, ну, безплатно, ну і в, в тих, що по двадцять дев'ять оправу виберу, зроблю очки ще одні. І так і їй віддам. Оце магазин Стокман, бачите? Тільки Стокман магазин роздає отакі смаколики. От, оце був день друг. Ой, як тюльпани пахнуть, дівчата. Ой, як пахнуть. Був день друзів, тоді м, на Різдво, ось на Пасху буде. Ось тільки вони, тільки о- о- оце стоять такі банки здорові з к- такими смаколиками всякими. На День друзів гейша були смаколики. І отакий крем теж там лежав у них, я взяла. Сакура. Ритуал сакура. Це молочко якесь для лиця. А оце у нас на кормушки давали. Оце крем такий. Зараз відкриємо, подивимося, що воно.
За крем. Отакий крем, бачите, крем, я думаю, хороший. З мінералами, мабуть. Що тут написано? От. Та я сфотографую, Наточка мені. Да, мінерали. Бачите, написано, написано мінерали. Крем. Алоє вера. От. І от таку помадку. Я думала, це помадка та що е, гігієнічна. А вона ні, вона не гігієнічна. Бачите, така. Ось який тут номер. п'ятдесят перший. А зараз я її відкрию. А як ми її відкриємо? Та ніяк. Однією рукою не відкриємо. Ну, зараз попробую. Тут оце ж наклеєно. Давайте, може, я вас отак поставлю. Ось, дивіться, крема. А я попробую відкрити, бо заклеєно ж і ніяк. Та ні, дівчата, я однієї не, не, не можу відкрити. Ось тут такий целофанчик він. Ну, ось уже вроді пішло, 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 да. О, відкрила. Зараз. О. Ой, ви знаєте, такий красивий колір. О! Ось, так от. А дивіться, отака помадка. О, ось відкрила її, бачите, кришечка з неї. Так я довольна, я, я люблю такий колір, буду мазатися ним. Оце так. А ну, понюхай, як вона на запах. Ммм, хорошо пахне так. От. Оце такі мені смаколики, отакі подарунки, отакі чудові квіти, отакі досточки. М. І харчі. Що, матрьошки, щурихи прокляті? Що ви думали вже? У Фінляндії все вже закрилось, да? Перестали вже роздавати нам. Ось вам, падлючча. Ось. Ніколи це не буде, ніколи це не скінчиться. Бо в Фінляндії люди знають, якщо воно підходить до срок годності, ось воно сьомого числа закінчилося, а що з нього восьмого буде? Аж нічого. Аж нічого. Беріть і їжте. М. А це ще набагато вперед. От. Так що і цей йогурт сьомого закончився. Ну і що? Я зараз візьму і вип'ю його на обід. Воно питєвий такий йогурт. М. Виноград, що з ним буде? Або з помадорами.
Та нічого в світі. А майонез, бачите, аж до сьомого місяця. Зараз у нас друге, п'ять місяців. Ото так. Так що пошли ви отуди за своїм кораблем. Матрьошечне отроддя. У вас там уже е, дефолт скоро буде. Вам уже зовсім скоро е, е, нічого буде жрати. А ви все гавкаєте, а ви все гавкаєте. Ну, гавкайте, гавкайте. С- с- Закінчиться скоро ваша гавкатня. Як уже будете зовсім нижчі, от тоді ви зрозумієте, що воно і як воно. Бувайте здорові, мої рідні, мої хлопці, мої дівчатка. Ще раз вас вітаю, мої красуні, мої зіроньки, мої україночки, щирі дівчата україночки. Вітаю вас со святом березня, зі святом весни. Бувайте здорові. Пока-пока.